Пан Максиме, зокрема на вашому напрямку, як сьогодні ви маркуєте ситуацію загалом? А я сьогодні кажу про те, що ми напередодні річниці повномасштабного вторгнення, і десь хочеться підбити і підсумок того, яким був цей рік. А, зокрема для Авдіївки, яким він був?
Ситуація і рік надзвичайно складний. Почнемо з ситуації. Ситуація надзвичайно складна. Авдіївка вкотре з вчорашнього дня знаходиться в дуже небезпечній зоні, яке називається оточення, тому що ворог не припиняє спроб здійснити і взяти Авдіївку в кліщі, в оточення, і він ці спроби робить регулярно і масово, і зараз дуже, дуже, дуже активно. Надзвичайно висока ймовірність, що ми можемо потрапити в оточення, але я впевнений до кінця в наших Збройних силах, я впевнений до кінця в керівництві, яке на даний момент приймає рішення, як цього уникнути. Але по факту в ці дні Авдіївці дуже важко, наносяться не тільки гради, до градів тут давним-давно звикли, наносяться авіаудари, дуже серйозні авіаудари, точні, точні, точні і точечні удари. Тому в Авдіївці зараз надзвичайно складна ситуація, і як ми з неї вийдемо, покаже декілька наступних днів.
Ситуація направду загрозлива, тому що е, фактично сьогодні я вперше почула про те, що Авдіївка може бути в оточенні. Це означає, що е, ворог якимось чином змінив тактику, йому вдалося якимось чином обійти місто з флангів, чи що критичного відбулося от буквально за останні дні?
Ну, можливо, трошки ви неправильно висловилися в тому, що Авдіївка завжди могла опинитися в оточенні.
Угу.
Завжди, кожен вони з самого початку повномасштабної війни, тобто з двадцять четвертого лютого, вони намагалися взяти оточення. Зараз, просто це ситуація найкритичніша за весь цей рік, дуже критична ситуація, у ворога знов є певні локальні успіхи, він має зараз, так би скажемо, м'яч футбольний на його стороні, на його полі, він володіє зараз ініціативою.
Ага. Угу.
Де саме він досяг успіхів і яких ви самі розумієте, я вам не можу сказати, але вони є, вони, вони, на жаль, є.
Звичайно.
Незважаючи на досить серйозний опір наших, нашого війська, героїчну оборону, але насправді успіх достатньо серйозний. І е, зразу хочеться розвіяти такий фейк, який дуже побутує в наших засобах масової інформації. Не знаю, хто його розві... <clears throat> роз... роздвинув чи самі журналісти, чи вороги, вороги наші щодо того, що у ворога немає боєкомплекту. Ну, це е, повністю не відповідає дійсності. Е, хто так думає, запрошує в Авдіївку, ви побачите, що тут е, ворог використовує повний обсяг боєкомплектів, і гради, і танки – це все, так би мовити, дитячі іграшки е, порівняно з тим, як застосовується авіація, достатньо потужно з їхньої сторони. Тому зразу до, до, трошки не по темі, але скажу, що ніякого браку боєкомплекту у ворога немає. Тому, будь ласка, не надівайте рожеві окуляри, це надзвичайно серйозно.
Пане Максиме, я хотіла вас про це запитати і, і вчора запис, запитувала тих військових, які до наших етерів доєднуються. Зокрема, Пригожин зараз останніми днями активно записує відео, що в них немає зброї, а, а от керівництво наше військове Російської Федерації абсолютно про нас не думає, показує, як цілою купою там лежать їхні двохсоті. Я і запитувала, чи не може це бути такою собі провокацією, знаєте, щоб ми десь, можливо, трохи розслабились, що ще щось. Ну, чи не спеціально це закинутий фейк? І от те, що ви зараз говорите, що на полі бою не відчувається жодного з їхнього боку снарядного голоду, ну, це ключове.
Ви знаєте, це можуть бути їхні якісь внутрішньоцарські чи придворні ігри, змагання за главну сучку Путіна, це хто з них главна з них, це хай собі рішає Герасим і Пригожин між собою, хто з них там главний з них. Але це не має розслабляти, і особливо ті, хто на полі бою, це не розслабляє абсолютно ніяк, тому що ми, ми бачимо, ми спостерігаємо і ми на своїй шкірі відчуваємо брак чи, чи навпаки достатню кількість боєкомплекта у ворога. Тому, можливо, це розслабляє людей, які далеко від війни, які ждуть мір на е, кацапських умовах. Можливо, це їх розслабляє, але наш, нас, українських патріотів, націоналістів, бійців, як всіх силових структур, Збройних сил, Ем Ве Ес, Легіону Свободи, інших е, комбатантських організацій, це абсолютно не розслабляє, тому що ми на полі бою бачимо і відчуваємо зовсім інше. І ми чекаємо ворога, ми з ним боремося, але закликаємо тих людей, які от зараз більш-менш в тилу, не вірити різним фейкам. Ви завжди і будь-хто можете подзвонити і запитати бійця на передової, чи як там з боєкомплектом і що там відбувається. Тому такі прямі ефіри, вони дуже потрібні і, певно, знімають певні рожеві окуляри щодо нашого ворога. Що там чмобіки воюють, ще щось. Ні, там не чмобіки, там достатньо серйозна сила, яка підкріплена танками, БТРами, Б М П, авіацією, і це серйозний ворог. І до нього ставитись несерйозно, вважати, що ось-ось ми там їх дотиснемо, такого не треба собі дозволяти, особливо воїнам, і вірити в якісь фейки.
Пане Максиме, для вас війна далеко не перший день, коли ви дивитесь в очі смерті. Рік фактично після повномасштабного вторгнення, далеко не перший загалом з тих пір, відколи в Україні війна з Росією. За цей рік як змінилась армія українська і як ви можете оцінити російську?
Ну, я можу оцінити, бо на моїх очах росли оці хлопці, які прийшли на початку війни повномасштабної, вони прийшли зляканими, недосвідченими, трошки не, не розуміючими, що відбувається. І зараз, коли пройшов рік, абсолютна більшість з них стали навіть в дечому і в своїх там професійних напрямках професійнішим, чим я. Тобто за рік наша армія виросла надзвичайно високо. Але давайте не забувати, що все-таки це третя армія світу була, хоч вони там називали себе другою, але насправді кацапська армія – це потужна сила. І тільки ми, стаючи потужнішими, ми можемо з ними боротися. В кацапів достатньо танкова армія розвинута, достатньо бронетехніки, авіація. У них все, не, якщо не на високому, то на достатньо високому рівні. І ми показуємо, що ми ростемо. Ми показуємо, що ми ростемо, ми показуємо, що ми можемо боротися проти цієї достатньо серйозної сили, яка є в кацапії, тому що в них, крім регулярних сил, в них величезна кількість найманців, так званих Ч В К, кадирівців і іншої там нечисті, яка теж додає сили регулярним військам. Те, що вони між собою там конфліктують, десь не можуть знайти порозуміння, борються за владу, це, звичайно, їхні проблеми. Але насправді це достатньо серйозна сила, і мене радує, що за цей рік наші воїни виросли професійно, виросли в матеріально-технічному забезпеченні, тобто змінилися певні, е, певні види озброєння, появилось нове е, західне озброєння, так, яке допомагає е, перем-, здобувати цю перемогу. І одночасно наші воїни довели, що вони можуть освоювати це озброєння. Тобто, як казала пропаганда, що от НАТО зараз дасть нове озброєння, а хахли його поламають і нічого не зроблять. Українці, як нація, черговий раз довела, що всі фейки москалів, то фейки москалів і призначено тільки для москалів. Все нове, старе, чи сучасне, чи будь-яке озброєння, яке прийде в Україну, воно буде засвоєне українськими воїнами і, воїнами і буде застосоване проти цього кацапського нечисті, яка лізе сюди в Україну. Все, крапка. І я дуже радий, що я е, за цей рік познайомився з багатьма, здається, простими хлопчаками, які були рік тому назад, а зараз, коли я з ними спілкуюсь через рік, це мотьові е, тигри, вовки, які будуть рвати цього кацапа до останньої, до останньої каплі. І е, якщо ми вже сьогодні згадували цього е, попущеного Пригожина, чи не попущеного, вони так і не розібралися з Кадировим, хто там, ну, це, але ж це їхні проблеми. Якщо ми згадуємо сьогодні його, то і я складаю його слова, що е, Як він сказав, ми думали, що хохлы сдадутся, а вони мене спрашивают, почему ми не здаємося. Так от і ми питаємо, а чому ви, шановні кацапи, сюди прилізли і не здаєтеся? І будь-яка зброя, яка сюди прийде в Україну, нашими воїнами буде засвоєна і застосована проти нашого ворога. Я дивлюсь, незважаючи на надзвичайно складну ситуацію в Авдіївці, на дуже критичну можливість оточення, я надзвичайно впевнений в наших воїнах-побратимах, які з боку від мене і в керівництві, яке зараз керує обороною Авдіївки, що ми відіб'ємо, і навіть в оточенні ми все одно зможемо дати ворогу прикурити.
Пан Максиме, спасибі вам величезне за все, що ви зараз сказали, за все, що ви робите. Дякую, що доєднуєтесь до нашого етеру. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор М В С, долучався до нашого етеру. Спасибі.